Істинно воскрес!
Вітаємо всіх дуже сердечно, наших рідних, близьких, знайомих з Воскресінням Ісуса Христа. Бажаємо, щоб Воскреслий Ісус благословив вас, благословив миром, любов'ю, злагодою, єдністю, любов'ю всіх рідних, близьких, знайомих. І вітаємо наших парафіян і всіх, хто є нашими приятелями. Нехай Господь завжди перебуває в вашому серці.
Поздравляю всіх родин з з святами. Е, жи- Христос воскрес! Бажаю вам життя, здоров'я, радості, всю родину, знайомих, сусідів, щоб Господь нам дав здоров'я, ті, діти, ті свята провадити, а другі дочекати.
Христос Воскрес!
Істинно воскрес!
І нехай добрий Господь вам щедро благословляє в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. На все вам добре.